Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. У нас сьогодні в гостях кіборг, який захищав Україну в зоні антитерористичної операції, а саме в Донецькому аеропорту. Доброго дня, Володимир.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ту неприємну історію, як все відбувалося і як вам служилось там.
Ну, на початку служилось досить добре, тобто гарна компанія була, ну, командир взводу був шикарний, тобто готовий бієць. Спочатку готували нас на Яворівському полігоні десь приблизно 3 місяці. Після підготовки ми поїхали були в Константинівку, там, де наша була база. Тобто ми там, ну, відпочивали, несли службу і тому подібне. Там перебували приблизно десь 2 місяці. Після того нас відправили були в Піски. І звідти все почалося.
Сама гаряча точка.
Ну, Піски — це основна стратегічна точка, через яку можна було доїхати до аеропорту. Тобто все заїжджало від нас. В Пісках там стояв 5-й батальйон запасний правого сектору. До речі, там де хлопці дуже гарно, ну, можна сказати, не слухали нікого, ні команди, нікого. Бачили і стріляли, все. Просто ми, як кадрові війська, нам давали команду там не стріляти, тому подібне, тому що були перемир'я. Ну, а в них такого не було. Тобто, якби не вони, фактично, то би Піски би давно забрали і тому, ну, було би ужас.
Чи було страшно воювати і який найжахливіший момент в житті запам'ятався?
Страшно було тоді, коли їхали туди. Тобто, дійсно було страшно. Тобто, ми заїжджали в Піски через, ну, заїжджали через сепарів, тобто через самі блокпости їхні. Ну, попавши туди, ну, як пояснити, ну, почали стріляти день-два і все, я, типу, ну, страху такого не було ніякого.
Адаптувалися і знали, що маєте виконувати обов'язки.
Та, там спочатку ходили всі в бронежилетах, там перших 2-3 дня, а потім, ну, все познімали, так легше було бігати. Кросовки, там, штани спортивні, там, автомат в руки і все.
Итак, это у нас башня.
Ну, я знаю, я дивився, я чую, блядь.
Башня, шикарна башня. Трошки погорівша, отак ми гріємося трошки знаружи.
Пугаться и праздник впереди.
Це у нас поляк, говорить по телефону. Це наш кокеп. Респект йому і уважуха. О, Михалич ззаді. О, капелан, капелан.
Я понял, меня свои хотят завалить, сейчас невзначай, типа, покажет всем, что я в свитере тут движнячий, Янукович наш президент.
Саньок. Да, вот это вот что-то свитер тут. О, доктор є, доктор.
Да, 80-ка львовская, сейчас, блин, <laughs> нас сейчас отменят.
Доктор нас лічить. Хороший пацан. Правда, в нього поганяло таке доктор смерть, ну нічого, то цинічне, но він знає свою роботу.
Да, доктор у нас погоняло, доктор смерть.
Він свою роботу. О, дід подійшов, дід.
Мы не так от пуль бегаем, як...
Дід, не трогай, не трогай доктора.
Ми так від пуль не бігаємо, як від доктора.
Доктор смерть.
Так, ото звідти стріляють. Падла. Снайпер робить. Снайпер стріляє шикарно. Ложить. Так, оце друге крило наше. Так називаємо броня. Так називаємо броня. О, це Ванька. Це теж наш братішка. Коротше, тут всі наші. Трошки укріплено, а наш арсенал. Отак ми і живемо. Васька. Василій. Передай вітання, Вася.
Вбиватись не буду.
<laughs> Шахтери проти нас віддихають. <laughs> Шахтер — это детский сад.
Прийшов Рома фотографирує. Ты посмотри на мои руки.
Да. Дай я крупним планом.
Ты посмотри на эти руки, они в мозолях.
Дивіться, дивіться, як ми живемо. Да. От звідси теж шурують сепари, з цієї сторони б'ють, падли. Так, відходимо, тому що тут доволі таки опасно. Оце руїни, так, зараз вам покажу саму башню. Такий видон не дуже. От башня пішла доверху. Опа. Отак. Оце башня. Побита, обстріляна.
А на рахунок самого яскравого моменту, це був Новий рік, напевно. Тобто досить гарно нас привітали там. Що були і трьохсоті, ну, ранені, ну, як сказати, пережили.
Пережили багато.
Тобто на Новий рік нас обстрілювали, ми просили арт-підтримки, типу, щоб, ну, допомогли обстрілам, тому що ми стояли на диспетчерській вишці. Тобто у нас такого там, ну, як громад не було, у нас були тільки кулемети крупнокаліберні, автомати.
І відчуття яке в такий страшний момент? Хочеться додому, до родини.
Там, ну,
Чи там не думається вже про ніщо?
як там всі на жартах були.
А де, кстати, пацани, а та техніка нова, де внизу закопала? Пан Порошенко, ваша техніка, коротше, непонятно де.
А во, зайди до АГС.
Да, ну, якщо, да.
Зайди до АГС, її видно.
Покажете нам, пан Порошенко, де та техніка.
О, до АГС і там покажеш, де наша техніка.
О, тут АГС у нас. Одна з точок. Ото уєбан полосатий. Вон техніка, походу, що нам дав Порошенко зліва. Незрозуміла.
Тобто, ну, там, типу, як страшно такого не було, страшно було вже тоді, коли, тобто, вишку почали завалювати. Там вже танки почали стріляти по ній, тобто два поверха було завалили повністю. Ну і тоді там вже реально хлопці почали молитись, тому що, ну, виходу вже ніякого не було. Тобто четвертий поверх, третій поверх, і ми якраз другий, перший поверх наші були. Тобто якби там завалилося, там вже все, ну, нікого б не лишилося.
Все, що лишилося з нас після бомбьожки, бля.
2 дня, и ёбана артиллерия нихуя нахуй ничего не работает, бля.
Танки бачить 2 дня, артилерія ні хрена. Ну, Вовіку, як завжди.
Ось що сталося з нашої кімнати, де ми спали і віддихали. Так 2 дні працював танк, бля. Артилерія нас ні хрена не підтримувала. От що лишилося з нашої центральної бойниці. З одної сторони її
І верхушку.
розбили, з другої сторони її закрили. Отако ще трошки, блін, і стеля впаде.
Вот это ж.
Ось башня розвалилася. Три ранених. Дві контузії, один ранений тяжко, капелан. Жалко, не воєнна людина. В тяжкому стані.
Знову ж таки, можна знову сказати, подяка правому сектору, тому що ми просили підмогу, тобто ми дали координати, понастріляють, типу, ми не маємо що відбитися. Тобто була наша артилерія, тобто, яка стояла в пісках недалеко. І просили, щоб вони відкрили вогонь. Тобто ми дали координати, де є танки, звідки стріляють по нас, щоб вони, тобто, ну, перекрили. Тобто, ну, реакції ніякої не було протягом півгодини. Тобто, чи в них там навідник не міг нормально спрацювати і тому подібне. Стріляли, їхні снаряди попадали по нашому переходу. Тобто, каже, ви по нас стріляєте, а не по них, кажу. І все, тоді хлопцям правого сектору передали, там без ніяких проблем, все гарно було спрацьовано, типу, ну, супер, та.
Не допомагала вам.
Там був такий один апостол, його позивний був, йому 17 років було. Тобто, ну, він був коригувальник вогню. Він так класно спрацював, що, ну, можна сказати,
Ніхто не міг подумати, що дитина в 17 років.
так відбив атаку, ну, сепаратистів, які йшли, ну, які стріляли по висі, що було просто супер. Тобто, а потім півгодини вже приходять до нас, вже там по рації передають, ми артилерія, давайте ми вам поможемо, то подібне. Нам вже помогли. Типу, ну, знову ж таки, якби не вони, теж би накрили.
Ви по власному бажанню пішли захищати Україну, чи вам прийшла повістка з військкомату?
Ні, це було по власному бажанню. Ну, типу, я хотів йти добровольцем, але зробили мобілізованим. Ну, як точніше пояснити. Тобто я прийшов на військкомат, типу, сказав так-то, так-то, маю бажання поїхати. І Вони сказали, добре, нема питань, там на, підпиши такі-то, такі-то документи, я підписав, ну це моя була помилка, що я не звернув уваги, які я документи підписую, тобто, ну... А потім оказується, що, типу, вийшло як повістка. Типу, я хотів добровольця, вони мене, типу, як взяли, типу, мобілізованого. Я просто розраховував, як поїхати, тобто приїхати, коли було потрібно, потім знову хотів поїхати, типу, я собі так планував. А вийшло так, що мене мобілізували, і все, я ні туди, ні сюди, і, ну, типу, ніякого виходу не було.
Мгм. В яких військах ви проходили службу?
Військова частина 80-ї окремої аеромобільної десантної бригади міста Львова, яка знаходиться на Стрийській.
А от після вашої служби, яку ви відслужили, захищаючи Україну, чи була вам надана якась допомога як військовому з зони АТО? І чи, може, маєте якісь нагороди, маєте чим похвалитися?
Хвалитися взагалі не люблю, але нагород ніяких теж немає.
Нагород немає, а допомогу?
Так само ні. Тобто нічого немає. Ну там свої нюанси були.
Ну чому? Якщо вас мобілізували і дійсно ви пішли як мобілізований військовий, вам би мала держава надати допомогу, я так думаю, на мою думку.
Ну, дивіться, в чому ситуація. Просто останні дні це було оці Новий рік, там, тиждень після Нового року, дуже серйозні почали обстріли аеропорту. І ми, типу, як мали, типу, 2 тижні бути в аеропорту, і 2 тижні нам мали нас поміняти. Якраз там 2 тижні вже пройшло, типу, от останній 14-й день почали дуже сильні обстріли, типу. І планувався би як виїзд, тобто з аеропорта по перемир'ю. Так як ми заїжджали з перемир'ям, так і мали виїжджати. Так не вийшло, тобто блокпости сепаратистів відказали взагалі пропускати, випускати нас. Тобто, знову ж таки, ми виїжджали з боєм звідти. Тобто ми грузили вночі нас, хто як, хто небудь, хто встиг, хто не встиг, виїжджали з боєм. Приїхавши туди, типу, це було, звичайно, на емоціях, типу, через те, що, ну, не було ніякої арт-підтримки, типу, вишки. Ну, після приїзду, тобто, ми приїхали в Водяне, типу, ну, що сталося, далі не хочу озвучувати на камеру, типу, ну, не дуже добра ситуація, тобто, поставили великі претензії нашому командиру батальйону, чому не було ніякої арт-підготовки, тобто, ну, взагалі підтримки фактично ніякої не було. Чому нас прикривав вже правий сектор, тобто до якого ми ніякого відношення не маємо. Ну і на емоціях ми, можна сказати так, трохи послали його, ну, куди подальше і поїхали по домам.
Зрозуміло.
Так, тут на емоціях. Чому нема нагород? Типу, ну, одному знайомому моєму написав, типу, що він написав, що він самовільно залишив частину. Другому знайомому написали, типу, щоб, ну, типу, що він пропав безвісті, що його нема. Типу, хто поїхав додому, там понаписували позна що. Особисто за свої документи я не знаю, чесно кажучи. Я навіть не взнавав, ну, Тому що я туди їхав перше як доброволець, типу, ну, хотів як доброволець поїхати, типу, для себе. А вийшло так, що поїхав як мобілізований. Типу. Ну і мета була поїхати не за нагородами, по-перше, а ну, для себе. Тобто є друзі, які їздили і тому подібне. Тому що зараз там багато хто приїжджає, там, починає там хвалитися, пригати і тому подібне. Що він такий, то такий, то що він там воював і так далі.
Зрозуміло, було щире бажання допомогти українцям визволити нашу державу від окупанта.
Ну та, тобто.
Отже, побільше би таких людей у нашому житті зустрічалося, як Володимир.
Звичайно.
Ми вам дякуємо, звичайно, за те, що ви проявили таку сміливість і поїхали захищати Україну. І бажаємо вам в вашому житті, щоб доля складалася якнайкращою, і щоб наша держава і зрозуміла, що таких хлопців є багато, і їм також треба допомогти.